В цій події Преображення є дуже багато різних деталей, на які можемо звертати увагу. Бог до нас промовляє через цю подію, коли Ісус разом з апостолами на горі Тавор показує їм свою славу. Але є одне речення, де Бог конкретно говорить до нас, до мене й до тебе. Бог Отець показує на Ісуса <clears throat> і каже: це мій Син улюблений, слухай Його, слухай Його. Отець Небесний заступається за свого Сина, показує на нього як на авторитета, каже: Його слухайте, слухайте Його в своєму житті, і все буде добре. Напевно, було багато різних е, ідеологій в історії світу, е, які говорили, кого треба слухати. Партію слухати, Леніна слухати, не знаю, там Гітлера слухати, ще когось треба слухати. Батьки кажуть дітям, щоб їх слухати, правильно кажуть, діти мають слухати своїх батьків. Але повинні показати дітям, а Бог Отець нам сьогодні всім говорить, що в першу чергу потрібно слухати Ісуса, потрібно слухати Бога. Чи слухати Ісуса, чи це є головним пріоритетом для нашого життя? Ми записуємо ці програми <clears throat> на Veritas, які називаються «У пошуках авторитету». Чому? Тому що так багато людей втратили авторитет або його ще не знайшли, розгублені, кого слухати в житті. Є багато, заходиш в інтернет, стільки блогерів є, які пробують нам продати якусь інформацію, якусь правду, щоб ми в неї повірили. І всі говорять нам про те, що ми будемо щасливі, якщо будемо робити так, так і так. Чи ти знайшов Ісуса як головний авторитет свого життя? Коли ми починаємо Його слухати, виконувати те, що Він нам говорить, тоді ми розуміємо, що тоді приходить щастя. Тоді навіть в труднощах, навіть в кризах, навіть у стражданнях, навіть у хворобі, навіть у смерті ми можемо бути щасливими, тому що навіть смерть стає моментом переходу до вічного життя, до правдивого щастя. Що нам заважає слухати Ісуса, які ми маємо перешкоди, що нам потрібно е, зруйнувати, які бар'єри зруйнувати для того, щоб слухати Ісуса? Думаю, перше – це пиха. Пиха, яка нам говорить: я знаю все, я все вмію, я все розумію, я знаю, як треба жити, я вже маю досвід життя, я вже маю роки, вже неодноразово помилявся, я знаю краще. Так ми не можемо жити християнським життям, бо християнство – це послух Богові, це як Марія, котра покірна слугиня, яка слухає Бога, яка слухає Його Слово і виконує. Наші щоденні клопоти можуть нам заважати слухати Ісуса. Наша така надмірна заклопотаність, де ми як е, з цієї історії про Марту і Марію, Марта, яка клопочеться е, щоденними такими буденними справами, які теж важливі, але вона надміру заклопотана. А Марія слухає Ісуса. Вона є, е, Ісус каже, вона вибирає кращу частку. Коли ми заклопотані надміру, коли ми, ми ж самі є розпорядниками свого часу, коли ми стільки набираємо, набираємо різних обов'язків, служіння, роботи різної, ми тоді кажемо, я не маю часу, щоб ще слухати Ісуса. Я не маю часу, бо мені ще це зробити, це зробити. Так як в Євангелії теж, коли Ісус каже, йди за мною, а той чоловік каже, той хлопець каже, мені ще треба виконати свої обов'язки, йти на поле, комусь треба йти до сім'ї, комусь треба, один з них каже, я маю йти поховати свого батька. Різні клопоти, вони нам заважають слухати Ісуса. І ми є розпорядниками цих клопотів. Що ми з ними робимо? Чи вміємо ми поставити на перше місце слухати Ісуса? Можливо, теж, що нам заважає слухати Бога, це шум середовища, це простір, в якому ми живемо. Тому нам потрібно вийти, як сьогодні апостоли з Ісусом виходять на гору Преображення, для того, щоб там бути з Ним. Нам теж треба десь вийти, не раз на природу, на ловачку піти, на якусь гору, на природу, на, на двір, вийти з свого дому, зробити умови, де ми можемо бути в тиші для того, щоб слухати Ісуса, на латорицю піти чи ще десь.
щоб мати цей час на зустріч з Богом. Але теж наші домівки, наші сім'ї повинні бути місцем, де ми слухаємо Бога. Створити такі умови, створити такий простір, де ми можемо один одному допомагати слухати Бога. Коли ми включаємо телевізор на всю гучність, що в домі тільки всі мусять слухати телевізор, чи, чи в інтернеті е, щось включаємо, що всі мусять це слухати, ми не творимо тоді простір, щоб слухати Бога. Ми повинні один одному допомогти е, розвиватися духовно. І не тільки в церкві, але теж і вдома. Чим більше ми будемо вдома теж насичуватися Богом, Його Словом, слухати Його, тим легше нам буде переживати Євхаристію. Чому деколи буває, що ми приходимо на святу Месу і що були, що не були, немає різниці. Тому що ми вдома не зробили якби цей перший крок, почути це слово, прочитати Євангеліє на сьогодні, перше, друге читання, пороздумувати. І тут ми приходимо вже підготовлені на святу Месу. І ми готові на цю зустріч. Ми тільки почуємо вже проповідь, такий коментар до цього Євангелія і приймемо Ісуса в святому причасті. Ми маємо в собі таку рису, яка називається цікавість. Цікавість, яка постійно нас штовхає до запитань, а що буде далі? А що буде, а коли закінчиться війна, а коли буде друге пришестя, а що буде після смерті, а що буде через десять років в моєму житті? Бог заспокоює сьогодні нашу цікавість. Він каже, Бог Отець говорить про свого Сина, це мій улюблений син, слухай Його. Коли ми навчимося слухати Ісуса, ми не будемо ставити ці запитання. Або навіть ставлячи ці запитання, ми будемо отримувати відповіді стільки, скільки нам потрібно. Бог буде відповідати нам, що на сьогоднішній день є важливе, як я маю сьогоднішній день прожити. Бо ми думаємо деколи про перспективу, про завтра, про майбутнє, а сьогоднішній день занедбуємо. Сьогоднішній день занедбуємо. Християнство – це об'явлення Бога людині. Це в першу чергу Бог об'являється нам. Ми в своєму християнському житті деколи робимо таку помилку, що хочемо ми щось зробити, намолитися, багато добрих справ зробити, комусь допомогти. Це все є важливе, але це є відповідь на те, що Бог мені об'являє. Це є Відповідь на те, що я виходжу з Ісусом на цю гору Преображення, Він мені показує свою славу, Бог говорить до мене, я тоді йду і роблю, тоді я виконую Його волю. Тобто об'явлення Бога людині веде до щоденного слухання Ісуса, слухання, що ти, Господи, хочеш, щоб я сьогодні робив. І кожного дня тоді вірні Божому Слові ми ходимо в цьому Божому провидінні, послушні Святому Духові. Він каже, йди сюди, роби це, виконуй це, працюй, будь добрим батьком, доброю мамою, доброю дружиною чи чоловіком, виконуй ці свої обов'язки. І так в щоденному слуханні Бога ми розвиваємося. Ми кожного дня тоді, розпізнаючи Божу волю, навертаємося до Нього. Тобто перший крок – це об'явлення Бога. Ми відкриваємося на Нього, ми слухаємо Його, і це веде нас до покаяння, до навернення. Не може бути так, що людина в своєму духовному житті, в своїх стосунках із Богом не навертається, не кається. Не може так бути. Якщо хтось роками ходить в церкву і ніколи не посповідався і не має на це ніякі перешкоди, ну не може так бути. Тому що щось, щось не так. Людина тоді, можливо, побудувала свою віру на собі. Я молюся, я приходжу в церкву, я даю десятину чи там роблю якісь добрі вчинки. Але, але цього замало. Бог, об'являючись нам, Він веде нас до покаяння, до навернення, до переміни способу життя. Апостоли повертаються з гори, вони спускаються в ці свої будні, але вони вже інакші. Вони вже побачили, яким є Бог, і вони працюють над собою. Християнство – це праця над собою, це навернення постійне, це метаноя, це зміна людського мислення. Один полковник військовий стояв біля сповідальниці і дуже-дуже сильно переживав, так аж трусилися йому руки, настільки е, тремтів від переживання. І проходить біля нього е, капелан, священник, і каже йому: чому ви так переживаєте? Ви пройшли війну, е, ви були на фронті, ви бачили страшні події, які там відбувалися. Чому ви зараз так переживаєте?
А він каже, знаєте, тому що на фронті, на війні треба було бити ворога, а тут треба бити себе. Тут війна відбувається всередині мене. Дорогі, це така правда про нас, людей, що нам дуже легко боротися з іншими, нам легко навертати інших, нам легко навертати сусідку, владу нашу, країну. Але як нам важко боротися із своїми слабкостями, із своїми прив'язаностями до гріха. Легко змінювати світ, а як важко змінювати себе. Але це є християнське життя, коли ми не всіх інших змінюємо навколо себе, але тоді, коли ми змінюємо себе. І Бог через нас, через переміну, через це преображення нас, Він тоді теж діє навколо нас. Тоді інші люди, дивлячись на нас, вони кажуть, о, так як перші християни про них говорили, о, вони люблять один одного. Так можна жити, так можна любити один одного. Дивувалися язичники, як це християни так живуть в любові один до одного. Так повинно бути в сучасному світі, щоб невіруючі люди дивилися на нас, на наші спільноти, на наші сім'ї, казали, о, ми теж так хочемо. Вони люблять один одного, вони свою віру показують життям. Їхня віра веде до, до навернення, до покаяння, а не так, що тут ми одні в церкві, а десь там поза церквою зовсім-зовсім інші. Сьогодні, дорогі, Бог хоче і нас, не тільки Петра, Якова та Йоанна, але і нас вивести на цю гору преображення. І для нас ця гора – це тут, це Євхаристія, це тут Бог перемінює себе, показує себе. Ми побачимо Його тіло і Його кров, побачимо Ісуса Христа, Його божественність, Його божественну природу. І під впливом цього об'явлення ми теж можемо навернутися, можемо змінити своє життя. До цього нас сьогодні запрошує Господь. Отож, нехай веде нас це слово, щоб ми слухали Ісуса, щоб Він став головним авторитетом нашого життя, щоб слухати Ісуса це було пріоритетне, найперше. Потім можу слухати людей. Перше слухаю Ісуса. І Бог, котрий об'являється нам, веде нас до щоденного слухання Його і до покаяння, до навернення, щоб ця війна, яка є в нас всередині, ця боротьба за нашу святість, боротьба за життя Боже в нас всередині, щоби завжди приводила до перемоги.